Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами йдемо у поле на город. Один горбок я вже здолала. Фу, ще один вийти під горбок. Ми йдемо з вами.
Куда ми йдемо? Не спіть печку.
Так, йдемо на город. Вибрати мені треба цибулю, якщо вона там є. То, то ж таке, якщо вона там є. Бо я вже тиждень на городі не була.
Так що там ще город є?
Город є, дощів не було сильних, ще не змило. Цибулю вибрати, огірки вибрати. Мишам їсти ще донесу моркву, досиплю.
Там їх халепа пробувала.
О. І що то ще? Цибулю вибрати треба мені. І кабачків, і гички наломити.
І...
О, що треба зробити? Барабоїв копати не буду, бо барабої маю. Зараз прийду, подивлюся, що там робиться на городі. Чи все дуже заросло, чи ні. Що маю сумнів, що воно не заросло. Скоріш за все, заросло і дуже. О, та й такі тут то справи. Ну, починається ще один горбок. Тако вроді глянути. Вроді недалеко під горбок лізти. Ну, поки вилізу, захекаюся. Що то капець. Ну нічого. Не ставай мені по п'ятах, бо получиш носа. О, ох, яка красунька, вся в яблуках. О, буде сюди по яблука приходив. Козам. О, дивіться, ну які. Вся в яблуках. Красунечка. Ой. Ото такі то справи. Вже й калина, дивіться, майже червона. І вроді жари такої нема. Дивіться. Ай, капець тік. Дивіться ж яка красунечка. Фух. Так, третю частину горбка здолали. Ще туди до гори. Ой, ну нічого. Ладненько, поки мість пауза. Зараз вийду до гори, тоді подивимося, що там робиться на городі. Дивіться, маслята є. Були, напевно. Я ж не ходила ніде, бачите. Ну це червивий вже. Але на стежці виріс, значить, були маслята в соснині. Іван, ти був маслят... за маслятами в соснині, ні?
Не знаю, я їх не бачу. Їх там не було.
Та ти так дивився за ним. Ото того о, так не люблю, то й о. Не здалі. Ото й о, що чіпляється до всього. Потім, поки вийдеш на город по тій стежці, вже вся у бабиних вошах. У нас кажуть бабині воші.
Така какулька якась чіпляється, що не можна рад дати. У мене тільки ще одна коза волохата осталася, до якої буду чіплятися, це моя малишка. Бо до тих всіх вже не буду чіплятися, бо вони всі короткошерсті. Так, о, ще й салат є.
Ага.
Курчатам нарвати можна.
Що, зараз висипаємо?
Дивіться, як потемніли мої барачки. Гарненько дощики пішли. О, Боже. О, моя кукурузка росте, красунечка. Ще кози поки місь не їли. Дикі козі. Інтересно, чи є вже квасоля, га? Супику з квасолькою.
Ні, ні.
З курочкою. О, вже, вже можна нарвати молоденької. Так, тут салатик треба повиривати. Хочу в гарбузи глянути, що тут робиться. Барабої вже майже рані посохли. О. Так. Гарбузики мої, що ви тут представляєте собою? Іван вирвав ту травку великий корч. О, дивіться, які красунчики лежать. Бачите? Так, ранні барабої мої сохнуть. Ось. Мої красапетики. Це добре, що сохнуть. Будемо, будемо копати. О, так. От ще один корч. О, о. Тут гарбузик гарний лежить. Ух, і тут гарбузики гарні лежать, дивіться які. Правда, зелений.
А тут, а тут, що то таке за гарбузик непонятно.
То той, що на кашу. Ну, щось він дуже блідий.
Бідненький.
Ну нічого. Так, ну.
О, ти от, ти от, тут теж, напевно, той, що жерти, да?
Ні-ні, це звичайний гарбуз.
Ні? Що він якийсь такий, такий, не такий?
Вон там гарбузики лежать файні, он зелений лежить файний. О. Добре, бурачки ще мої трошки підростуть, дощі пішли. Так. Бараки, не лізьте, гарбузи в бараки, вас тут не треба. О, який красапет. Ну, ви думаєте, я думаю, будуть гарні гарбузи.
О.
Здорові красапетики. Повиростали, там вище повинні бути краще. Бо тут були хужі знизу. Так, ладно, переходимо до своїх.
Ой, блядь.
О, будь здоровий. О, добрий ніс кулака за тиждень чує.
Так, будемо зараз вибирати мою тиканку. І ту цибулю треба повибирати. Дивіться, яка повиростала біла цибуляка, здорова така. О, салатик гарний буде. А кабачки, які вони довгечі лежать. Зараз ту цибулю вирвати, ту цибулю вирвати. Так. Мішки сікатора оставляй. Пакета бери з собою і трутку бери з собою. Сікаторами мішки приложи. А ні, одного мішка бери, бо треба вверху вибрати то кабачки. Так, що, пішли далі. Ох ти. А що ж то за таке безобразія, га? І як нею садити, ви думаєте, га? Ну, де ж такою великою? Цибулею садити. Чого вона така була маленька-маленька? А така зробилася велика-велика. Вирви у тього сінки, Іван, викине на мешу. Йой, мій салат похилило.
І все, капець.
Вирви осінку, казала он де ту курчі. Салатику, тримайся, мені треба з тебе багацько-багацько насіння. Іван, ти ті огірки тут в п'ятницю вибирав?
Вибирав повністю.
Щось, щось я не бачу, тут їх стільки.
Ну, ма, ну тиждень не було на городі людей, ну альо.
Як? П'ятниця були. Ти, що брешеш, який тиждень? Ну, вже головка капусточки є. Там вже є. Оце діло хороше. Навіть самі тут обідні, де були бліді-бліді, то навіть ті тут потемніли вже трохи бурячки. Значить, є надія, що ще підростуть. Так, пакета оставляй, дай мені трутку. Ось. Ну, я ж одною рукою не дістану. Приложи його чимось, бо зараз вітер вкраде. Огірка одного вирви положи. А я йду подивитися на свої мишки-шкработушки. О, ви дивіться, скільки в мене помідорів наросло. Йой! Що, їх ще підв'язувати прийдеться в полі? Подивіться, які здорові.
Ну. Хай.
Коли вони встигли вирости?
П'ятниця.
Дивіться, які великі, там вон лежать, а от які файні. Ви бачите?
Ну то там вон де.
Ви бачите, яка красота. Ой-ой.
Все, той рок, все.
О, капусточка є. Бачите? О, морквочка з'їджена є, яка хоче труточки мишка. А морква ліс густий. Ладно, буду я годувати свою зві... звірину. Ой, божечку. Ой. Ну, то тієї трутки мені мало бачу. Треба ще. Ще буде нині, підеш в магазин, ще треба докупити трутки. Бо я взяла для профілактики трошки.
Ну то.
Ну, це бачу надто трошки.
Пшениці не було той раз, а це все то таке собі. О. Опустилося нижче, бачите, і жере нижче. А йому треба, а йому треба труточки. О.
О! То що то таке? То жаба чи що то було?
Не знаю.
Щось пробігло.
Може, і миш була? Що думаєш? Ось таке то діло. Ладно, йди за мною оті всі стовп'яки. Ну ладно, я буду йти донизу повириваю, хай буде. Деяку траву бачиш, виривай. Особливо осінку. Так, тут що в нас робиться? Отут, де їло, де самий більший бабай був, тут нема з'їдженої. Тільки все те старе. Ну, я трошки всиплю. <clears throat> От. Та й усю. Оце такі то справи. Бачите, морква трохи стовп'яків погнала. Ну нічого. От усінку ще ту вирвеш. Моркву ту заберемо козам. От морква з стовп'яками. Отут, бачите, свіже дерло. Нездаль. О, тут свіже з'їджене. О. А, вовки б тебе кусали. А оце перші признаки, що то миш. Мишачі. Мишачі відходи. О, бачите? Йолі-палі. Положи тако на кубку, потім ще буду йти заберу. Перележи на межі. Будемо йти донизу, заберу, ну нащо ж його до верху аж само сунути. О. Та й такі то от то справоньки в нас. А справоньки нікудишні з мишами. То повний капець, де їх стільки береться. Це свіжа дірка. О.
Котів сюди треба ганяти.
Ось, ось осіночку вирву, Іван. О. Ти хоч котів, хоч кого хочеш, ти що думаєш, тут що? Ну, бурячки гарні. Так, добренько. Миші я погодую. А скільки чого ще буду робити, то ще покажу в другому відео, що буде друге. Морква заростає осінкою, як сказилася.
Чи дрібною Настю, чи швидкою Настю, чи, чи як там ще дівчата казали. Як тільки не казали. Назвів. Ціла купа. Сиплю скрізь потрошки. Що тут капусточка моя? Ще маленька, ну вже, вже, вже. Починає в'язатися. Та й таке то. Ладно, буде ще й друга частина. Поки місь пауза.